Доброго дня всім підписчикам, всім гостям мого каналу, всім бажаю міцного здоров'я. Також сьогодні неділя. Всіх вітаю з святом Петрами, Павлом, всіх Петрів і Павлів. Всім міцного здоров'я, Божого благословіння і миру в теперішній час. Хай вас ангел-охоронець оберігає. От сьогодні неділя, вирішив вам продовжити знімати відео про своїх коней. В попередньому відео я знімав вам, як возив кобилу Бахраму до жеребця. Я вам всім дякую за підтримку, всім дякую за лайки. Багато поставили мені лайків, багато коментарів. Дякую, що підтримуєте мене в цьому. Ось є така в мене кобила Бухта, кобилі 10 років. Кобила з паспортом, кобила чистокровна Володимирівка, привезена з Сумів. Це потужна, красива конематка. Покрита також володимирівським жеребцем Лероєм, який на даний час знаходиться на Тернопільщині. Надіюсь, що кобила відгуляла. Перші признаки такі, що в кобили з'явився вже от апетит, вона гарно їсть, стала спокійніша, адекватніша, поведінка в неї. Ну і в мене є свій жеребець, то я по них бачу, як вони реагують на це, на жеребця. Вже от 2 місяці. Тому я думаю, що все добре, вона от гарно поправилась. Хоч і лоша, все, то вона на себе почала набирати гарно, поправлятися. От така є в неї лошичка цьогорічня Кароліна. Вона ходить по Володимирському жеребцеві також. Також кобила Бахрама, яку ви в тих відео бачили. Я возив до Дмитра на Івано-Франківщину, Коломия, Печеніжин село, до фараона. Я її лишав на 5 днів, вона була, Діма мене послухав. Діма все зробив, що можна.
Пускав фараона. Покрили ми фараоном. Надіємося, також все буде добре. Будемо спостерігати, будемо брати свого жеребця, підводити та й будемо бачити результат. Ми вчасно, я побачив, що вона почала гуляти. Вчасно завезли, відбули. Дмитрові велике дякую. Познайомились, хороша людина. Жеребці в нього дуже красиві, дуже потужні. Це дійсно гарні коні. Дійсно варто вести до таких жеребців і парувати свої кобили. <clears throat> Тому, хлопці, не жалійте, не шкодуйте тих грошей. Старайтеся, якщо раз тримаєте коні, раз є у вас кобили і є в нас чим крити, тому, звісно, везіть, дзвоніть до Дмитра, коні Прикарпаття чи коні Печеніжина. Думаю, ви його всі добре знаєте, у нього багато підписників. Тому рекомендую, таких жеребців рекомендую. Є жеребці в нас в Україні, не хочу нікого обідити, в кожного по-своєму. Питали мене там, писали, чи Лерой кращий за фараона. Лерой по-своєму потужний, красивий жеребець. Це різні породи. Там першерон, тут Володимировець. Різні породи, тому і різні форма коня, і кожен по-своєму красивий, і кожен по-своєму. Також Лероя я рекомендую. Це також дуже потужний жеребець. Хто його зблизька не бачив, в відео, я вам кажу чесно, так як і мої коні, так і чужі коні до цього не передає. Коли приїжджаєш вживу, це зовсім, зовсім інші коні, зовсім друга картинка. Ось по бахрамі є такий жеребчик. Нагадую вам, що лошата будуть на продажу. Ну, взагалі в мене всі коні є на продажу. Тому кого що буде цікавити, дзвоните, пишете, коментуєте. Будемо домовляти, що кобили на продажу, що лошата на продажу. Ну, бахраму покрив я фараоном, тепер у мене такі є трошки проявляється бажання бахраму лишити, бо, ну, я бачу, що тут буде, якщо все буде добре, тут буде потужний лоша. Я бачу по лошакові. А, до речі, Лошичку назвали ми Кароліна, а лошака плануємо назвати Бугас. Так як я відпочивав в Одесі, база відпочинку була Кароліна Богас. От так мені все в голову вбилось воно. Кароліна і Бугас. Ну, от, кому видасться смішно це, кому не смішно, але от такий собі Бугас. Гарний буде лошак, гарний жеребець, потужний він, грубий. Гарна шия, гарний ріст, довжина, все в нього є. Для таких лошат місяць лошакові, тобто він відповідає, дуже гарний. Також лошичка, Каролінка. Да? Ось сьогодні у нас погода, дощ трошки вивів її, хай помокне. Попасуться. Тому, кого будуть цікавити такі лошата, також дзвоніть. Будемо, звісно, вже приймати замовлення. Ну, в першу чергу я хотів продавати їх, хто бажав би придбати кобилу з лошам. Ціни досить адекватні. Досить адекватні. Ну, я і спілкувався з хлопцями, і з Дмитром так само. Ну, ті ціни такі адекватні. Те, що в нас в державі трошки нестабільність, да, хлопці і на фронті хлопців багато, хлопців багато за кордоном, хлопці багато по домах, мають роботи, не виїзні, тому є на все те причини придбати коні та й такі справи. Ну, кого буде цікавити, дзвінок, дзвоніть, телефон мій в описі є. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Є в нас конівоз, прицеп. <clears throat> Будемо домовлятися, будемо шукати якісь спільні домовленості і будемо чи привозимо, чи хтось приїде сам, дзвоніть. Нагадую, що в мене є новоолександрівський жеребець 2 роки. Потужний, красивий, з паспортом, привезений з Дібрівського кінного заводу. Дуже потужний, красивий жеребець. Ціна там також, ну, досить адекватна. Є лошиця річна по бахрамі, це копія мами. Ну, правда, вона буде росліша, буде вища за кобилу. Вона вже тягла, вона так за це літо витягнулася, що мені самому вона подобається, гарна лошиця. Також можлива її продажа. Річна лошиця, 10 травня їй був рік. На тих відео попередніх чи наступних я вам показую. Кого би що цікавило, чекаю на дзвінок, все розповім, все покажу.
Ось такі кобили. Дякую всім за підтримку. Надіюсь, що я все зробив правильно. І послухав вас, і покрив Лероєм чистокровну Володимирівку. Ну і бахрому покрив потужним першероном. Надіюсь, що все буде добре. Такі кобили варті уваги, вони приводять гарне потомство, дають гарних лошат. Це дуже гарні конематки. Глядять, мають дати що висати. Дуже гарні лошата по них. Ну, лошак це суперовий. Лошак богас. Всім ще раз дякую за підтримку. Ставте лайки, обов'язково ставте лайки, коментуйте, поширюйте мій канал. Будемо продовжувати знімати, будемо продовжувати вас радувати відео, буду показувати вам все. Всім гарних свят, гарної неділі, вихідних. Всім до побачення. Хтось сказав, що я бухту мало знімаю. Бухту знімаю так же, як і всіх. Бухта дуже красива кобила, тягла висока. Гарна кобила, вона зараз набирає на себе, гарно поправилася. Спокійна, адекватна. Всім до побачення, гарного перегляду.